Уявіть собі тихий потік річки життя, де кожна крапля несе відлуння чужих душ, переплетених з вашими. Але іноді в цей потік вривається тінь, невидима на перший погляд, яка не відображає світла, а поглинає його. Ця тінь не просто чужак, а той, хто вміє імітувати теплий подих вітру, але насправді є холодним вихором, що вириває коріння з землі. Ми говоримо про психопата не як про монстра з темних казок, а як про феномен людської природи, де відсутність глибини стає зброєю. Чому душа чекає стільки часу, перш ніж розпізнати цю порожнечу? Бо в нас самих є відлуння довіри, що тягнеться крізь віки, як коріння стародавнього дуба, яке шукає живу воду. Але мудрість часу шепоче: розпізнайте знаки, бо інакше річка вашого існування перетвориться на болото ілюзій. Ці п'ять ознак – не просто слова, а ключі до замків, які ми самі ставимо на двері серця. Вони повторюються в кожному подиху реальності, нагадуючи, що справжня небезпека ховається не в штормі, а в безвітряному небі, де хмари імітують спокій. Перша ознака – це шарм, що сяє, як фальшивий діамант під сонцем. Уявіть сонце, яке не гріє, а лише сліпить. Його промені торкаються шкіри, обіцяють тепло, але залишають лише ілюзію. Психопат – майстер такого світла. Він входить у ваш світ з посмішкою, що здається відлунням давніх легенд про богів, які спускаються з небес, щоб доторкнутися до смертних. Його слова – як мед, що стікає з сот, солодкий на язику, але з отрутою в глибині. Чому ми віримо? Бо в душі кожного з нас є прагнення до чарівності, до того моменту, коли хтось дивиться на нас і бачить не просто тінь, а зірку. Але філософія часу вчить: справжній шарм – це не блиск поверхні, а глибина, де коріння переплітається з землею. Психопат же як дзеркало, що відображає ваші мрії, але не має власного відображення. Він повторює ваші слова, ніби ехо в печері, де немає стін, лише порожнеча. Роздумуйте над цим, скільки разів ви відчували, як тепло його уваги зникає, щойно ви відвертаєтеся. Це не випадковість, а закономірність, де шарм стає маскою для голоду, що не знає насичення. Мудрість шепоче: якщо чарівність здається надто ідеальною, як намальована картина без мазків, відступіть. Бо в реальності справжня краса – це шрами на полотні, а не глянцева досконалість. Цей блиск – не дар, а пастка, де душа губить себе, шукаючи відображення в чужих очах. Повторюю, шарм психопата – це не любов, а гра, де ви – пішачок на дошці, а він – той, хто перемішує фігури, не відчуваючи ваги. Філософськи дивлячись, це нагадує платонівську печеру. Тіні на стіні здаються реальністю, але правда за межами, у болючому світлі істини. Тож слухайте серце. Якщо воно шепоче про порожнечу за посмішкою, довіртеся цьому шепоту, бо час не союзник обману, а суддя правди. Друга ознака – відсутність емпатії, як бездонна прірва в серці, де немає відлуння. Уявіть дерево, що росте без листя. Воно стоїть, міцне на вид, але не дає тіні, не шелестить у вітрі, не годує птахів. Психопат – таке дерево в саду людських зв'язків.
Він чує ваші слова про біль, про мрії, про тихі ночі, коли душа кричить у тиші, але його очі, як скло, прозоре, але холодне. Чому це так страшно? Бо емпатія – це місток між душами, нитка, що тче тканину існування, де один потяг, і весь візерунок оживає, без неї лише розірвані кінці, що бовтаються в порожнечі. Філософія розуму запитує, чи є душа без співпереживання? Ні, бо співпереживання – це дзеркало, в якому ми бачимо себе через інших, і в цьому відображенні знаходимо сенс. Психопат же дивиться на ваш біль, як на абстрактну картину, бачить кольори, але не відчуває емоцій. Він може сказати «розумію», але це слова, вихор листя, без коріння. Роздумуйте, скільки разів ви розповідали про свою рану, а натомість отримували пораду, холодну, як метал, без тепла дотику. Це не байдужість, а вакуум, де емпатія ніколи не народилася. Мудрість часу повторює, справжня близькість – це коли чужий біль стає вашим, як крапля, що зливається з океаном. Але психопат – острів у цьому океані, відрізаний, самотній у своїй повноті. Ця відсутність – не слабкість, а сила руйнування, бо без емпатії слова стають стрілами, а не обіймами. Філософськи кажучи, це нагадує екзистенціальну порожнечу Сартра. Інший – пекло, але для психопата інший – лише інструмент, тінь без суті. Тож якщо ваші сльози не викликають відлуння в його очах, а лише розрахунок, відійдіть, бо душа, що не відображає, краде вашу, залишаючи лише луску. Повторюю ідей. Емпатія – це серцебиття зв'язку, без якого життя – лише механічний хронометр, що цокає в порожній кімнаті. Третя ознака – маніпуляція, що плететься, як невидима павутина в тумані ранку. Уявіть туман, що ховає стежки. Ви йдете, вірячи в напрямок, але кожен крок – частина чужого малюнка. Психопат – ткач такої павутини, де нитки, ваші сумніви, страхи, мрії. Він не кричить, не погрожує, навпаки шепоче, ніби вітер у листі, підштовхуючи вас до краю, де ви самі стрибаєте. Чому ми не помічаємо? Бо в душі є прагнення до гармонії, до того, щоб хтось узяв кермо, коли вітри бушують. Але філософія свободи вчить: справжній зв'язок – це танець двох волі, а не ляльковий театр. Маніпуляція психопата – це мистецтво, де ви, глина в його руках, формована не для краси, а для користі. Роздумуйте, скільки разів ви робили те, чого не хотіли, бо його слова звучали як правда, вирізьблена з ваших же думок. Це газлайтинг душі, де реальність згинається, як тінь від вогню. Мудрість часу нагадує, маніпуляція – це не сила, а слабкість, бо той, хто плете мережі, боїться відкритості. Він використовує ваші слабкості як ключі до замків, що ви самі ковали. Філософськи дивлячись, це ехо ніцшеанської волі до влади. Але в психопата вона не творча, а руйнівна, як бур'ян, що душить квітку. Повторюю, якщо ваші рішення починають здаватися чужими, а сумніви його голосом у голові, розірвіть павутину. Бо свобода – це не ілюзія контролю, а усвідомлення власного компасу в тумані. Ця ознака – попередження. Маніпуляція краде не час, а сутність, залишаючи ляльку без ниток. Четверта ознака – брехня, що тече, як отруйний струмок у чистому джерелі.
Уявіть джерело, де вода обіцяє вічну свіжість, але в глибині яд, що повільно роз'їдає. Психопат – такий струмок. Його слова – не грубі фальші, а витончені тканини, сплетені з правди, щоб заплутати. Чому ми ковтаємо? Бо правда, як скло, крихке, але прозоре. Брехня ж – оксамит, м'який, що ховає шипи. Філософія істини запитує, чи є душа без чесності? Ні, бо чесність – це коріння, що тримає дерево в бурі. Брехня психопата патологічна, як дихання. Вона не для захисту, а для полювання. Роздумуйте, скільки разів факти розпадалися, як порох, але ви трималися за його версію, бо вона звучала як поезія? Це не помилка, а пастка, де брехня стає реальністю. Мудрість часу повторює: брехня – це тінь, що росте з кожним днем, доки не поглине світло. Він бреше легко, без тіні каяття, бо для нього правда – лише інструмент, як ножі в арсеналі. Філософськи кажучи, це нагадує платонівський міф про брехню як ілюзію, але психопат творить її свідомо, будуючи замки з піску. Повторюю ідей. Якщо слова не стикаються з діями, як небо з землею, відійдіть від джерела, бо брехня не просто обманює, вона розмиває кордони душі, роблячи вас співучасником ілюзії. Ця ознака – дзеркало. Подивіться, чи відображає воно вашу правду, чи лише його маску. П'ята ознака – відсутність каяття, як камінь, що падає в прірву без відлуння. Уявіть камінь, викинутий рукою. Він летить, розбиває, але не зупиняється, не дивиться назад. Психопат – такий камінь у потоці відносин, завдає болю, руйнує мости, але його серце – порожня печера, де немає луни совісті. Чому це найстрашніше? Бо каяття – це якір душі, що тримає нас у океані помилок, дозволяючи вчитися. Без нього лише хаос, де біль інших – лише хвилі, що минають. Філософія моралі вчить: совість – це голос вічності, що шепоче про відповідальність. Психопат же мовчить, бо в ньому немає цього голосу. Його дії – як вітер, що несе пил, не турбуючись про те, куди він осідає. Роздумуйте, скільки разів він завдавав рану, а потім ішов, ніби нічого не сталося, без проблиску жалю в очах. Це не холодність, а порожнеча, де каяття ніколи не сіялося. Мудрість часу нагадує, справжня сила в умінні повернутися, вибачитися, зцілити. Але психопат – мандрівник без багажу, що залишає руїни. Філософськи дивлячись, це ехо кантівського імперативу, але для нього мораль – абстракція, не закон. Повторюю, якщо біль, що він спричинив, не викликає в ньому тіні, а лише виправдання, біжіть. Бо відсутність каяття – це прірва, де ваша душа може зникнути без сліду. Ця ознака – останнє попередження. Камінь без серця руйнує все на шляху. У цих п'яти знаках – відлуння вічної боротьби душі з порожнечею, шарм, що сліпить, емпатія, що відсутня, маніпуляція, що плететься, брехня, що тече, каяття, що мовчить. Вони переплітаються, як коріння темряви в саду світла. Філософія життя шепоче: розпізнавання – це акт любові до себе, бо в часі мудрість народжується не з падінь, а з уміння вставати. Не бійтеся тіні, бійтеся ігнорувати її.
Бо річка вашого існування повинна текти вільно, без отруйних струмків. Роздумуйте над цим у тиші ночі. Чи є в ваших зв'язках глибина, чи лише поверхня? Мудрість часу – ваш союзник. Вона повторює ці знаки, як мантри, доки ви не почуєте. Біжіть не від страху, а до свободи, де душа дихає без масок. І пам'ятайте, справжня близькість – це не полон, а політ двох крил у небі істини.